Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось ми на пасіці. Сьогодні подивимося, як зимують наші сім'ї. Так, мельком перебіжимо швиденько. Ну що, було нормально оброблені, я так думаю. Нормально загодовані, кормів досталь. Ну, зараз глянемо швиденько, що і як. Ну ось одна з сімей, яка була батьківською цього року на обльотнику. Ну от, та, той самий вулик, та, сіма, та сама стінка двадцять два міліметри. Ну, зараз швиденько глянемо, відкриємо. Ось тут трошки снігу намерзло. Ну от, з утеплення один холстик. Бачимо рамки з кормами, і вони десь там унизу собі сидять, зимують. Так близько не, не підходять до верха. Значить, їм все нормально. Нехай продовжують зимувати далі. А ось ще одна сім'я, яка була батьківською на обльотнику, так бачу, перевіз навіть що не <laughs> пропустив, що не зняв е, е, Д В П кусок, яким були скріплені корпуса, е, щоб не, для перевозки не підскакували, тому що там дорога така, самі бачили в попередніх відео. От тут я кинув трошки утеплення більш плотніше, хоча різниця між у даний час, коли немає розплоду, що то утеплення, що це воно відіграє однакову роль абсолютно. От бачимо, от. Там собі зимують тихенько. Ну і нехай зимують. Так що для зимівлі стінка вулика не відіграє ніякої ролі. Їм головне, щоб було корму достатньо. Ну, вже, правда, вже весняни, коли вже почнеться вивід розплоду весняний, тоді треба утеплення більш суттєвіше ставити, щоб менше буде втрати тепла. А ось тут ми маємо сімейку карніки і ложку. Ну, бачимо, тут вже під плів, плінку, плівкою, плівкою поліетиленовою. Ой, так особливо не хочу відкривати, ну, така, така справа. Для відео зніму легенько, відкриємо.
От бачимо, кормові запаси є. Сім'я десь там унизу. Я чую, не знаю, чи буде чути на камеру, там легенький гул є. От нехай собі продовжує зимувати. Це так коротко по зимівлі. Ну, можемо, в принципі, любу сім'ю відкрити з пасіки. І та абсолютно та сама картина буде. Ну а ми так незамітно з пасіки перемістилися в майстерню. Ось сьогодні отримав ось таку посилочку. Їхала Укрпоштою, їхала довго, ну це і спішно, і не дуже. Ну, зараз ми її відкриємо. А приїхав нам ось такий товар. Такі решітки для пилковиловлювача. Ось розмір двадцять на тридцять. Ну що, по відгуках вони гарні. Як працювати будуть, не знаю. Сам не пробував їх. Я пробував трошки іншого. Е, маю на увазі формату. Були вужчі, але довші. Працював нормально, але це, думаю, ціна, якість також, бо тому що бачу по відгуках, та й, не знаю, фокусується камера. Вроді також немає особливого браку, заус, заусениць. Ну, будемо бачити. Це е, решітки для донного пилковиловлювача. Ну, просто зараз є замовлення на мене на кілька, можна сказати, десятків пилковиловлювачів, тому візьмемо для проби. Виготовлю кілька штук, відправлю замовникові, чи йому сподобається. Якщо сподобається, будемо ці решітки замовляти, виготовляти далі. Якщо не сподобається, ну будемо, правда, замовник трошки спішить, і мені ні, в даний момент ніколи виготовляти, тому що трошки на роботі завал. А от зараз, вже в січень місяць буде, можна вважати, та й не тільки січень, січень і лютий буде майже одні вихідні. Буде роботи менше, так що більше візьмуся часу до майстерні і можна буде тоді виготовляти. Розумію, замовник спішить, бо дав завдаток, частину там суми. Ну, але що зробити, обставини від мене не залежать. А вечорами особливо багато не напрацюєш.
Це добре, коли цілий день вільний, в майстерні протопив і працюю спокійно дванадцять-чотирнадцять годин собі, як м-. А так то година-дві то не робота. Ну, зараз буде більше вільного часу і будемо працювати. Ось таке, такого плану решотка. Як бачу, є для виходу трутнів зразу тут одна дірка, ні, ще одна є, щоб трутні виходили і заходили. Ну, це таке. Мені здається, що там будуть більше бджоли лазити, як, як трутні, ну от частина пилку і в гнізді бджолам потрібна. Так що ось такого плану така невелика, невелика партія рішоток, яка це пробна партія. Ну, подальше, що вийде перед відправкою, я також зніму відео, тому що трошки пилководу змінився, трошки нашу конструкцію буду виготовляти. Якщо буде лишній матеріал залишатися, можливо, ще буду приймати замовлення. Ну, це під питанням, тому що матеріалу я, ну, не так аж багато, і на весь матеріал замовлення взяти. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!